У цьому відео ми розкажемо про те, як налаштувати програму таким чином, щоб DocDream автоматично відправляв певні звіти певним користувачам програми не через електронну пошту, а через корпоративний чат-бот в Телеграмі. Тобто кожен користувач, у якого на телефоні є аккаунт Телеграму, зможе отримувати в певний час визначені звіти безпосередньо у свій Телеграм, або у вигляді файлів, або у вигляді просто звичайного тексту та діаграм. Перш за все, що нам потрібно зробити, нам потрібно створити такий корпоративний бот. І ви це можете зробити, якщо у вас є аккаунт в Телеграмі. Краще це робити через додаток Телеграма прямо на комп'ютері, де встановлено DocDream, тому що під час створення корпоративного чат-бота будуть згенеровані ключі для підключення корпоративного бота до DocDream, і ці ключі зручно копіювати прямо з Телеграма і вставляти в DocDream. Створюємо нового бота в Телеграмі. Для цього нам потрібно знайти бота, який називається BotFather. Ось він. І тут в нього в меню є опція «Створити новий бот». Придумаємо назву для цього нового бота. Ну, в нашому випадку нехай це буде DocDream Reports, тобто бот для звітів. Створили. Тепер нам треба придумати ім'я користувача для входу в цей бот. Ім'я користувача обов'язково має закінчуватись словом бот. Тому хай це буде ім'я самого бота, і в кінці допишемо ще слово бот. Все, бот створений. Копіюємо тепер токен. І в DocDream нам тепер потрібно цей токен зв'язати з корпоративним ботом. Обираємо новий коннектор, який називається корпоративний бот Telegram. Вставляємо цей API токен, який щойно ми скопіювали із щойно створеного бота. Активуємо цей коннектор, зберігаємо, закриваємо. Це перше налаштування. І друге налаштування: нам тепер потрібно, щоб DocDream міг періодично звертатися до цього бота і передавати йому якісь звіти для надсилання користувачам. Для цього існує служба Subscription Bots Service. Налаштовуємо, щоб вона автоматично стартувала при перезапуску сервера, і стартуємо зараз вручну. На цьому етапі налаштування в DocDream закінчені, тобто ми створили корпоративного бота, який буде надсилати звіти, і зв'язали цей корпоративний бот з DocDream. Тепер, як, власне кажучи, користувачам програми підписуватись на цей корпоративний бот? Тобто вони можуть знайти цього щойно створеного бота DocDream Reports.
Ось він. Тобто це вже зараз як користувач Телеграма, як фізична особа. Я сам же знаходжу той бот, який я щойно створив. От і я натискаю в цьому боті кнопку Старт і підписуюсь на нього. І бот мені присилає ідентифікатор підписки. Мені цей ідентифікатор треба скопіювати і в налаштуваннях співробітника, скажімо, оце я, в полі ідентифікатор підписки я вставляю цей ідентифікатор. Все, таким чином я зв'язав себе як співробітника з корпоративним ботом, тобто я зв'язав свій аккаунт в Телеграмі з тим ботом, який ми щойно створили, і цей бот буде надсилати звіти. Тобто він буде знати, кому треба відправити звіт. Тепер як налаштувати саму підписку. Переходимо у звіти, інші підписки. Ну і у нас тут є, наприклад, давайте ми створимо якусь нову підписку. Наприклад, от, нехай це буде розгорнутий звіт по отриманих платежах. Я хочу цю підписку отримувати, наприклад, о 21:00 щодня. Я хочу, щоб програма надсилала мені цей звіт не через електронну пошту, а через корпоративний бот. І щоб цей звіт проходив мені у форматі, для початку, документа PDF. Через електронну пошту можна надсилати лише от ці два формати: документ PDF і Excel. А через бот ще інші формати. Ну, спочатку розглянемо такий стандартний формат документ PDF. Період звіту за сьогодні. Користувачі. Є тут один єдиний підписник зараз є. Додати нового користувача. І параметри звіту, ну, мене цікавить, нехай будуть всі підрозділи. Добре. Так, перевіряємо, як працює цей звіт. Давайте ми поставимо паралельно, відкриємо бот в Телеграмі і паралельно відкриємо DocDream. І я оцей от код підписника вставлю зараз сюди і попрошу DocDream надіслати мені цей звіт як підписнику. Угу. Немає даних. Окей, давайте якийсь інший звіт виберемо. Або нехай це буде звіт за попередні 7 днів. Так, і ось мені прийшов цей попередній звіт. Він у форматі PDF. Я його можу відкрити. Якщо б це в мене було на телефоні, то воно б відкрилося, мабуть, якимось додатком, який відкриває в PDF файли. Ну, оскільки в мене це на комп'ютері, то я його можу відкрити за допомогою просто звичайного браузера. За попередні 7 днів якась оплата.
Як бачите, тут багато-багато сторінок. І, звичайно, 14 сторінок. І такий звіт, мабуть, читати на телефоні не дуже зручно. Особливо, якщо він приходить у вигляді файлу, який ще й потрібно відкривати. А давайте трошки змінимо властивості і давайте ми цей звіт відправимо не у вигляді PDF формату, а у вигляді TIFF файлу. TIFF – це графічне зображення. От, і якщо картинка має багато сторінок, то TIFF файл дозволяє цю картинку відкривати як багато сторінок. Давайте перевіримо, як це працює. Тобто той самий звіт, той самий період, але формат уже буде не PDF, а буде TIFF файл. Так, PDF файл займав 424 КБ, а TIFF це вже 1,6 МБ. Це тому, що тут багато картинок, багато сторінок із картинками. Якщо я його відкрию, то тут, бачите, він відкривається як картинка, яку також можна листати. І цю картинку можна переглядати прямо от в телефоні як картинку. Ще інший приклад — це PNG файли. Це графічні файли, але вона показує лише одну сторінку. В даному випадку буде показувати лише першу сторінку. Тому цей формат він підходить лише до звітів, які завжди точно вміщуються на одній сторінці. Давайте подивимося, як це виглядає. Тобто в Telegram воно зразу приходить як картинка, але, на жаль, тільки одна сторінка. Для деяких звітів ми зробили ще два варіанти форматів: це текст і текст з зображеннями. Наприклад, давайте зробимо звіт, який називається «Пульс». Він знаходиться у фінансових. Підпишемося на нього. Цей звіт він завжди за один день. Нехай буде 21:00 через корпоративний бот у форматі текст. Період за сьогодні. Параметри звіту, ну, по всіх підрозділах нехай буде. Так, копіюємо наш токен для перевірки, як воно буде працювати. І відправляємо. Тобто звіт приходить як такі невеличкі текстові блоки. Ну, оскільки це демонстраційна версія бази даних, то тут більшість сум, більшість даних порожня. От, але тобто це той самий звіт «Пульс», який можна отримати і у вигляді PDF файлу, от, але можна його отримати у вигляді такого текстового файлу. А тут ви бачите, скільки там в середньому пацієнтів за день, сьогодні, з початку місяця, з початку року, скільки було первинних пацієнтів, повторних пацієнтів, середній чек пацієнта, середні продажі за день, оплати отримані, надходження коштів різних способів оплати, ну і середня завантаженість лікарів. Якщо текстового формату мало, то можна додати ще текст з зображеннями. І тоді це буде виглядати ось таким чином. Тобто для кожного текстового блоку буде ще додаватися і діаграма. Ну, там, де не нулі, відповідно, будуть якісь стовпчики, і буде видно, скільки як ви отримали. Тобто ви можете підписатися на такий звіт, і щодня о 21:00 в Телеграмі будете отримувати от такого вигляду звіт. У цьому форматі текст або текст з зображеннями зараз існують лише три звіти. Це звіт Пульс, це звіт по роботі контакт-центру по дзвінках. Називається зведений звіт по дзвінках. Давайте також ми на нього підпишемося і подивимося, як воно виглядає. Ну, скажімо, сьогодні плюс-мінус 14 днів, нехай буде. Так, і нас цікавлять, ну, які фільтри по дзвінках. Ну, хай будуть всі дзвінки. І всі напрямки, і джерела, і теми, і все разом. Копіюємо токен і перевіряємо, як буде виглядати цей звіт. Так, це у нас був ще попередній звіт по пульс. Так, а ось пішов звіт, уже зведений звіт по дзвінках. За якийсь період. Ну, тут бачите, які були дзвінки, теми, джерела інформації, розподіл по результатах. І ще є в такому ж форматі звіт по чатах з пацієнтами. Цей звіт також знаходиться в комунікаціях. Спілкування через чат-боти. Давайте ми на нього також підпишемося і побачимо, як він працює. Також давайте плюс-мінус сьогодні, плюс-мінус 14 днів. Ну, мабуть, за попередні 14, да? Так, не забувайте вставляти сюди, для якого саме з користувачів ви хочете, щоб працювала підписка, тому що перевірка – це лише перевірка от прямо зараз відправити. А якщо ви хочете, щоб була підписка, то додавайте тих користувачів, яким ви в налаштуванні співробітника вставили їхній ідентифікатор підписки. Так, ну і параметри звіту. Нехай будуть всі боти, всі звернення. Перевіряємо.
Так, ось це були дзвінки, ось спілкування через чат-боти. Ну, фактично, це у нас демо-версія, тому у нас тут був лише аж один чат через Telegram. Я ж на нього відповів. Ну, тобто, які були оператори, скільки було чатів, які були канали зв'язку і таке інше. Тобто тут інформації дуже мало, тому тут текстових блоків зараз небагато, але якщо б я цей чат-бот класифікував за темою звернення, результатом і джерелом інформації, то тут також були б ці діаграми і такі текстові блоки, такі самі, як у дзвінках. Пишіть, які б іще звіти ви хотіли отримувати у вигляді тексту із зображеннями, а не у вигляді файлів. І ми будемо поступово доробляти і додавати ці звіти у програму для того, щоб можна було на них підписатися через Telegram і щоб можна було зручно отримувати їх не через електронну пошту, а через чат-бот у Телеграмі.